Проте якісь треба придумувати порушення. Так, наступна партія. Знову чатик я вимикаю. Так, представник Бразилії проти мене The Darkness Лучіано Джасті Антунес. Вітаємо. А, і він також стрімить. Чудово. Так, ну сьогодні зі стрімерами мені вдається грати. Поки в мене сьогодні проти стрімерів одні перемоги. В обідньому турнірі був один стрімер, одна перемога. І тут був Chess Brainiac, також була перемога. Так, ну я трошки подивився. Тому якщо зараз повториться ця позиція, ось, то я вже трошки заглибився. Так, кінь де два. Не повториться. Ладно. Тоді йдемо в іншу табію варіанту Беноні. Ну, коротше, там треба просто було на бе два забирати. Цинічно і холодно. Як виявлялося, це абсолютно грамотно. Так. Ну, це все відомо ще поза-позавчора. Так, ферзь де два не супер хороший хід, тому що я можу за поле е чотири поборотися. Тепер змушую зіграти його еф три. На еф три кінь аш п'ять в мене є хід, якщо я не помиляюся. І на такий хід можна побити так, оп, оп, зв'язка, і все. Так, тура е один, ну, тоді я можу на е чотири встати, здається, безболісно. Угу. Тут еф три. Ну, тут це також страшно, але не так, щоб супер страшно. Ну, давайте навіть сюди. І на е чотири сюди відійти так, так. Але після е п'ять здається, що в мене нічого нема. Тому на е чотири холодно відійдемо сюди. Так, тепер в мене є поле де чотири для слона, в разі чого. Потім ферзь стане на еф шість. Так, ну вже він від шаху пішов, тому цього в мене нема. Можна ферзь це сім, слон де сім, бе п'ять. Виглядає доволі адекватно. Можна слона сюди і ферзь еф шість. Але тоді на цей хід слон же п'ять є хід, і я сюди ферзем не можу встати. Тому краще зіграємо класичним бенонівським маршрутом. Так, тура це один.
Так. Так. А п'ять, Б п'ять. Б чотири, С чотири. Утворив прохідного. Якщо б'ють, то б'єм, це слабкість. Головне зараз не зіграти Б чотири, тому що після ферзь Б чотири, С Б, тура С сім без пішака і без позиції залишаєшся. Тому треба поставити туру на С вісім, прибрати ферзя сюди. Так, ну Б чотири він зіграв, тобто видно, що бразилець також розуміє ці позиції. Це непогано. Так, тепер в мене утворився прохідний пішак, але мені треба контролювати завжди прориви в центрі. Так, слон Е три. Мало зрозумілий мені хід. Так, ну він хоче розмінятися, я до цього готовий, щоб потім його ферзя вигнати. Для цього мені треба... Куди свого ферзя поставити? Так, так, так. Не спрацює. Тоді F п'ять може зіграти. Слон D чотири, F E, слон G сім, король сім. Ферзь D чотири, король G вісім. Тура Е чотири, слон F п'ять, побив, побив. Здається, норм. Слон B шість. Цікаве включення. М-м. Так, куди? На B сім чи на C вісім? Напевно, на B сім. Щоб коли ця діагональ розкриється, а в мене буде слон тут, я міг ферзь G сім підключитись. Тобто, так, да, тепер я, напевно, е, б'ю. Б'ю. Тепер F E, якщо тура Е чотири, то слон F п'ять. Тура Е чотири, слон F п'ять і ферзя сюди викидаю. А на F E я граю тура Е п'ять, тура Е п'ять, блокую, і ферзем сюди буду вимінюватися. Здається, виглядає адекватно. Ну, або можна зіграти так, так і так. Треба подумати. Тому що на такий хід він може побити, побити і зіграти тура F шість. І я цього пішака не можу захистити. Тому, напевно, мені треба свої фігури також трохи краще поставити.
Так, несподівано в нього ця лінія запрацювала. Охо-хо-хо. Це погано. Що робити? Так, слон це вісім, тура еф шість, ферзь е сім, тура еф один, слон еф п'ять. Здається, більш-менш. Так, слон це вісім, тура еф шість, ферзь е сім, тура еф один, слон еф п'ять. Якщо ферзь еф два, також слон еф п'ять. Тому якщо він на еф чотири, ферзь е сім, тура еф один, слон де сім, ферзь еф два, і він на еф сім заходить. Я нічого з цим не зроблю. <clears throat> Важливий момент партії. шість, король же сім. Жесть. Ладно. Тоді, можливо, я ось тут поквапився. Хоча, знову таки, це, напевно, норм. Отут, можливо, з тура е п'ять я поквапився. Треба було ферзь це сім зіграти, напевно. Ну, ладно. Ну, тепер пастка. На такий хід, так, я туру ловлю. О. Так, здається, все норм. Ну, знову таки, в нього буде компенсація, типу так, так, слон аш три. Але повинен я догравати це до фінішу. Або він може так побити, що сильніше, тому що так, так, в нього дві утвориться. Але тоді я їх блокую ферзем одразу. Тому мені краще здається, що йому треба бити так, так, мати одного, але відкриту лінію. Так, ну, з'явилися шанси чотири з половиною набрати. Проте, знову, реалізація тут буде далеко не райдужною. Цікавий мув.
Ну, слон е чотири я не можу піти, він просто тура еф шість назад і нічого нема. Тому треба забирати, а ось на Е в питання, чим бити. Напевно, турою, тому що фігури треба міняти. Вже тоді він тура е один, тура е шість зайде. Але я на бе чотири можу з'їсти. Так, ну ладно, це не обговорюється. А ось далі треба вирішувати. Ну, треба мінятися. Ну, на крайняк можна так, так, віддати якість назад і просто мати туровий ендшпіль з захищеним прохідним пішаком. Скоріш за все, він повинен виграватися. Тому, можливо, треба буде трансформувати перевагу матеріальну, повернути її назад і за рахунок сильного прохідного пішака дограти ендшпіль. Ну, а поки план такий. Так, так, тура е шість і так. Ідея мат по першій горизонталі дати. Але після... Так, ладно, він побив, окей. Так, ну тепер я не можу так, тому що так, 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 шах, і він забирає в мене туру. Тому треба тура еф вісім, судячи з цього, грати. А, тоді... А, слон еф п'ять, тура еф п'ять, ферзь чотири, ферзь шість. Нормально. Так, тоді тура еф вісім. Так, ну зараз... Ферзь де два. Логічно. Напевно, якось так я повинен зіграти, щоб хоча б трошки пішака рушити вперед. Але тоді він свого рушає. Ну, ними можна і обмінятися, в принципі. Ну, ладно. Є прохідний і не рухати його, це злочин проти шахів. Так. Бачимо, він рухає свого, також не хоче злочин допускати. Ну, я свого рухаю. Так.
На чорне встанемо. Ну і підемо з останньої горизонталі, раптом пішак шахом міг би пройти, то вже не шахом пройде. Так. Це очікувано. Тепер так. І на D сім шах і з'їдаємо тут. Чимось. Так. Шах сюди. Так. Повинно виграватися, шахів в нього нема. Так, а на слон G два, ферзь D сім, ферзь C три, ферзь D чотири. Також повинно виграватися, здається. Угу. Так, може C два є хід взагалі. Шах сюди. Ладно, краще без ризику. Або так, так, шах, побив, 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 побив. Пішов, пішов, забрав тут. Це технічно виграшно повинно бути. Давайте з максимальним тоді комфортом виграємо. Все, є. Так, ну хоч проти стрімерів сьогодні можу вигравати. Правда, вони всі були нижче за силою, але тим не менше, це також